Привіт, мої любі друзі! Я дуже рада вас сьогодні вітати. Дітки, погляньте, а що це тут стоїть? Так, це бабусина скриня. А чого це вона тут? Ану, скрине, відкривайся. Як багато тут різних віночків. Бабуся приготувала нам цю скриню, щоб розповісти про віночок. Віночок у давнину носили лише дівчата. Віночок – це не лише прикраса, а й оберіг, знахар душі, бо в нього є така чаклунська сила, що біль знімає, волосся береже. У віночок вплітали багато квітів – ружі, калину, деревій, безсмертник, волошки, нагідки. А найпочесніше місце належало деревію. Це маленькі дрібненькі квіточки. Здалеку нагадують одну квітку, а в народі її називають деревієм. Коли квіти відцвітають, то вітер розносить насіння далеко-далеко. Та де б не проростала ця рослина, вона завжди цвіла. Дітки, віночки бувають різними, і я вам сьогодні розповім про них. Погляньте, ось на цей віночок. Це віночок з барвінку, хрещатий барвінок, зелена земля. Ця квітка блакитна – символ життя. А ось цей віночок з ромашки. Ромашка і безсмертник дають здоров'я людям, із них відвари роблять, що діток напувать. А ось рожеві, вишневі, яблуневі квіти дівчата любили вплітати у віночок навесні. Вони ж бо знали, що квіти ці чудові – це символ материнської краси. Дітки, а в скрині є ще вінок терновий. Він завжди був символом страждання. А весільний вінок одягали лише один раз на весілля. Малята, погляньте на наш український віночок. У ньому 12 квіточок, і кожна лікар-оберіг. Дітки, а пригадайте, які ви пам'ятаєте прислів'я про віночок? Гарний вінок – краса дівчини. Хто вміє вінок плести, той уміє життя любити.
Віночок дівчата починали носити з 3 років. У віночок вплітали три квіточки – чорнобривці, незабудки та ромашки. У 4 роки доплітали безсмертник. А для таких дівчаток, як ви, вплітали 6 квіточок, гроно калини посередині, барвінок, чорнобривці, нагідки, безсмертник, волошки. До віночка прив'язували стрічки. І сором був тій дівчині, у якої вони були пов'язані недбало. Ув'язували всього 10 стрічок. У центрі світло-коричнева, символ землі. Далі жовта, колосок у полі, зелена – життя, синя – вода, рожева – символ достатку. А жовтогаряча – це усмішка сонця, біла – пам'ять. Усі стрічки повинні бути довшими за косу, бо оберігають її. Дівчатка одягали віночки у святкові дні. Малята, ось сьогодні ми з вами ознайомилися з віночками і стрічками. Давайте подякуємо бабусі за її сюрприз.